Бачення – це здатність бачити в майбутньому більше, ніж бачить фізичне око зараз. Іншими словами, бачення – це бачити в картинках. Ви знаєте, є таке поняття, як образне мислення. Коли людина починає промальовувати ці картинки у своїй голові. Тому сказано, у мудрого очі в голові. Ні, не на отут, а в голові. Мудра людина, вона бачить в голові плани, малюнки, вона розуміє, що за чим буде, і це не даремно. Тому що бачення, коли людина має бачення, саме це бачення починає відкривати план. А коли план відкритий, ви починаєте рухатися крок за кроком. Від першого пункту до другого, від другого до третього, від третього до четвертого і так далі. І ви кажете, о, супер, як класно виходить. Але щоб це виходило, я хочу звернути увагу на один момент. Вам потрібно відділитися від шуму, від телефонних дзвінків, які постійно займають вашу увагу. Зверніть увагу, коли Бог хотів показати і навчити людину. Авраама куди він повів? На гору самого, він відділив від цього шуму. Наприклад, Мойсея куди він повів? В пустелю. Давида куди він повів? Він повів на пасовисько, де людина була один на один з Богом і собою. Тобто це не з телефонами, коли ти в проміжках молишся і ще граєш гру, знаєте, або продивляєшся рілси. Це не в тому шумі, коли люди тебе дьоргають, а ти хочеш прочитати Біблію. Тому що якщо ви, залишаючись один на один з собою, не маєте чим зайняти себе, це говорить про те, що у вас бачення немає.